Добрий день. Куди поспішаєте?
Добрий день.
Це не треба так робити. Водій.
Що що?
Кажу, я так само буду.
<laughs>
Отак. Чудово. Слухаю вас уважно. Що ви?
Я вас слухаю.
А для чого ви це робите?
А що, не можна?
Ну, ну, ви, ви мене знімаєте, так? Я вам дозвіл на це дав?
Та мені не потрібно, то подавайте на мене в суд.
Ну ви скажіть, що я вас буду знімати, чи що? Чого, для чого?
Подавайте на мене в суд.
А для чого це кіно показують?
Е, по-перше, представтесь нормально.
Водій, вас зупинили.
Ви знаєте, як.
Ви чого не виконали пункт дев'ять дев'ять правил дорожнього руху?
Ви знаєте, як.
Об'ясніть мені, будь ласка.
А що це за пункт? Поясніть мені, будь ласка.
Прошу?
Що це за пункт? Поясніть мені, будь ласка.
Ну ви водій? Чи ви хто?
Звичайно.
Ходіть, я вам покажу правила дорожнього руху. Я ж не буду...
Несіть, показуйте.
Що, що?
Несіть, показуйте нуль два шістдесят чотири І В.
Так, так, запишіть.
Прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Ходіть, будь ласка, я вам покажу правила дорожнього руху, щоб ви знали. Як...
Покажіть своє, своє посвідчення, будь ласка.
Ходіть, водій, я вам покажу і посвідчення, і правила вам покажу.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Водій, ходіть, водій.
Посвідчення.
Водій.
Посвідчення.
Нам в Європу швидко. <clears throat> Ходіть, водій, водій, ходіть, покажу вам.
Посвідчення, чи мені дзвонити на сто два?
Дзвоніть на сто два. Дзвоніть на сто два.
Я зараз буду дзвонити.
Дзвоніть на сто два.
Посвідчення покажіть.
Покажу вам.
Може, ви терорист.
Може і терорист, може ви терорист.
Або, або клоун в погонах.
Або клоун, або ви може бути клоуном в машині.
Ви мені, ви говорите, що я клоун?
Прошу?
Ви говорите, що я клоун?
Ви говорите, що я клоун? Так?
Ні, я кажу, що, я кажу, що може ви клоун або терорист.
Ви говорите, що я терорист? А може ви клоун?
Ну чому посвідчення не показуєте?
Чому не показую? Показую.
Ну показуйте.
Ви по... Представимося друг другу, правильно? Давайте.
Ну давайте показуйте.
Зараз, секунду. От. Отако буде правильніше.
Ну ви знаєте, що ви це не.
Представимося друг другу, пане водій.
Що ви, що ви це робите.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ви знаєте, ви знаєте, що ви це робите незаконно, тому що, тому що ви незаконно використовуєте приватну камеру на службі.
Ну, так само, як ви це робите незаконно. Так, прекрасно. А ви законно використовуєте?
А ви повинні, ви для цього маєте трукам, як я розумію, правильно?
Так. Преправильно, прекрасно. Водій, ви представитеся, хто ви є?
Прізвище.
Покажіть документи, передайте, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, поліс цивільної відповідальності власників наземних транспортних засобів.
Покажіть своє свідоцтво. Покажіть своє посвідчення.
Водій, ви, пред... ви пред'являєте документи?
Ти міліціонер чи ти клоун?
Водій, ви клоун чи водій?
Ти міліціонер чи ти клоун?
Ви водій чи ви клоун?
<coughs> Ти міліціонер чи ти клоун?
Дуже гарно. Як вас звати, водій?
Зараз я перезвоню на сто два.
Давайте, дзвоніть, я вас чекаю. Слава Україні!
<laughs> Тоді в мене ще питання. Я хочу, прийміть, будь ласка, від мене заяву на невідомого інспектора, тому що він відмовився представлятися, сказа-, показати своє посвідчення. Прошу прийняти від мого імені заяву на, на інспектора.
А, прошу вас, скажіть своє прізвище і номер е, зареєстрованого, е, ну, зареєстрованої заяви. Е, Залізняк. А номер е, заяви двадцять нуль дев'ять. Е, Без, безпідставна е, зупинка, і е, інспектор відмовився представля, е, представля, ну, надавати посвідчення своє. Я думаю, що він е, не міліціонер, а терорист, наприклад. Добре. Дякую, до побачення.
Дивіться правила дорожнього руху, пункт дев'ять дев'ять, прошу Ідіть.
Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Яровий моє прізвище.
А посвідчення покажіть.
Покажу.
Пункт дев'ять дев'ять правил дорожнього руху. Дивіться. Пункт дев'ять дев'ять. Аварійна світова сигналізація повинна бути ввімкнена у разі вимушеної зупинки на дорозі, у разі зупинку на вимогу працівника міліції або внаслідок засліплення водія світлом фар. В даному випадку ви зобов'язані були увімкнути. Якщо при зупинці співробітником міліції водій забуде увімкнути аварійну світлову сигналізацію, йому можуть звинуватити в порушенні правил,
Так, Яровий, Яровий Сергій Андрійович перебуває на посаді заступника командира взводу ДАІ до шістнадцятого чотирнадцятого року.
порушенні правил користування попере... Якщо при зупинці співробітником міліції водій забуде увімкнути аварійну світлову сигналізацію, його можуть звинуватити в порушенні правил користування попереджувальним сигналом. За це правопорушення законодавством передбачено штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Зніміть, будь ласка, свій автомобіль.
Щирий українець. Зніміть, будь ласка, свою машину.
Свій автомобіль зніміть, будь ласка. От, чудово.
Що ви включили?
Водій порушив вимогу пункту правил дев'ять дев'ять правил дорожнього руху. Будь ласка, пред'явіть посвідчення.
Яку?
Ще раз зачитую. Пункт дев'ять дев'ять правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху України.
Та ви мені прочитали, мені, мені скажіть, що я порушив.
Коментарі. дві тисячі. Ще раз вам зачитую. Вам об'ясняю. Після зупинки, на момент зупинки, ви порушили пункт дев'ять дев'ять б.
Ну, я, ви бачите, автомобіль стоїть. Стоїть він чи він рухається?
Він, ще раз читаю вам. В разі зупинки на вимогу працівника міліції повинна бути увімкнена аварійна світлова сигналізація. Якщо при зупинці співробітником міліції водій забуде увімкнути аварійну світлову сигналізацію, його можуть звинуватити в порушенні правил користування попереджувальними сигналами. За це правопорушення законодавством передбачено штраф у розмірі від чотириста двадцять п'яти до п'ятисот десяти гривень. Стаття сто двадцять два КУАП. Будь ласка, водій, пред'явіть.
А хто водій, хто водій, хто водій цього, цього автомобіля?
Ви щирий українець?
Кажу, хто водій цього автомобіля?
Ви.
Як я? Докази маєте?
Звичайно, я...
Ну, показуйте.
У мене реєстратор теж включений, пане. Бачите, знімає.
Ви маєте реєстратор?
А як ви думаєте?
Звичайно.
Чи він включений, подивіться, нагніть голову.
Чи червона кнопочка світиться, що він знімає.
А він зареєстрований, цей реєстратор?
А ваш телефон, ваш фотоапарат зареєстрований.
Реєстратор, ви знаєте, що це незаконні докази?
Та це все незаконні докази. От. От водій, ваше зображення, бачите, ви, ви, прекрасно.
Ну і що, що я?
Чудово. Ну так ви водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспорт.
Але я не в автомобілі цього, ви мене зняли не знаю де.
Водій, ви...
А зараз ви кажете, що я...
Ще раз об'ясняю, водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Якщо, якщо автомобіль запаркований, то як ви можете говорити?
Автомобіль не запаркований, автомобіль зупинили, він не просто стоїть.
Запаркований, він просто стоїть. Ну, давайте докази, що, що водій їхав, водія, що, що, що немає включеного світ, світлової сигналізації, як ви кажете.
Водій, ви надаєте докази, що ви не водій. А ви самі, от ще раз зніміть, ще раз зніміть. О, бачите? На даному автомобілі не увімкнена аварійна світлова сигналізація.
Ну, автомобіль запаркований, не знати, хто водій цього автомобіля.
Ага, добре.
Ну він не їдь. У нас служба до четвертої рівня. <clears throat> Стійте тут.
Ми, ми почекаємо водія.
Ми почекаємо його.
Звичайно. Переставте, будь ласка, автомобіль ближче до, до цього автомобіля.
Реєстратор ще раз зазнімемо.
Переставте. Зараз ми будемо довго.
До четвертої години зустрічаємо.
Будемо зараз водія чекати.
Я думаю, що в Чехії ви б собі цього не дозволили, правда? Тут ви щиро дозволяєте.
Чому ви без доказів зупиняєте автомобіль? Скажіть, будь ласка.
Яких доказів це Трукам? Що вам?
Водій, свій автомобіль присідайте і вимкніть світлову сигналізацію,
Я що не маю.
Я не знаю, а хто водій цього автомобіля?
придивіть документи, водій. Я думаю, що ви. Тому що в мене є попереднє відео, коли ви сиділи за кермом.
А я, а я не знаю. Ну покажіть, покажіть.
Я вам покажу в суді. Питання є до нас?
Викликайте відповідального.
Викликайте? Ви не маєте телефону мобільного?
Ні.
Я
Я дзвонив на сто два, там сказали, що відключений телефон і не працює.
В Європі.
некомпетентний у законодавстві України. Ви, водій, і поліс цивільної відповідальності.
Для чого?
У зв'язку з тим, що ви порушили пункт дев'ять дев'ять правил дорожнього руху для складання, для складання адміністративних матеріалів.
Ну давайте докази.
Докази у нас є зафіксовані.
Докази даєте? Ну надайте мені докази.
Я чого вам маю надавати докази? Ви хто такі?
Ви відмовляєтесь давати докази?
Вам особисто відео.
Чи ви просто припущуєте, що водій був не...
Я не припущу, тут чітко видно, хто водій і все.
До протокола ми долучимо на диску докази. На диску.
Ні, ви маєте надати водію докази на місці.
От докази, на автомобілі не увімкнена світлова сигналізація.
Не треба, що ж доказати?
Що вам надавати?
Дивіться самі.
Не увімкнена аварійна світлова сигналізація. Водій. Не увімкнена. Які ще вам докази треба?
Подивіться самі.
Ви самі зняли на свою камеру, фото-відеокамеру, зазняли, що не увімкнено.
Ні, я хочу, щоб ви мені дали, надали докази.
На відеореєстраторі у нас.
Ви ж мене.
Будь ласка, подивіться, у вас очі, у вас зір, у вас зір який?
Ви ж, ви ж автомобіль зупинили, напевно.
Водій, у вас зір який нормальний?
Напе... Напевно, там сидів якийсь водій. Я хочу бачити, хто сидів водій.
Напевно. Добре.
Добре, чекайте, я раз прийде.
Я...
Докази.
Значить, дивіться, я хочу сказати, що щоб дочекатися водія, вам треба стати спереду автомобіля і знімати його отак от. І ми почекаємо трошки часу, і прийде і присяде в автомобіль за кермо.
Добре.
Будь ласка, чекаємо. Але ви знімайте свій той автомобіль, в якого водія нема.
Де водій прийде? Туди знімайте.
Так.
Де водій має прийти?
Так. Там прийде водій, і все, і будуть докази вам, що водій не увімкнув аварійну світлову.
Робити докази.
Представтеся мені, будь ласка.
Я вже вам представлявся, показав службову.
Вам представилось, інспектор?
Ви мене хто зупиняв, ви кажете, зупиняв? Я підійшов, він представився. Ви представтесь, будь ласка.
Правильно. Вас інспектор зупинив, він вам представився, так?
Я ж вас зупинив.
Інспектор не зупинив. Мене... Я підійшов до інспектора, інспектор показав посвідчення.
Так.
Покажіть посвідчення своє.
Будь ласка, показуй посвідчення.
А ви покажете своє? Хто ви є? Паспорт громадянина України, якщо ви українець.
Для чого?
Як це для чого?
Паспорт громадянина чек, як для чого? А як хто ви є такий?
Ви у нас вимагаєте, так?
Повинні бути порушення якісь, щоб це.
Ні.
Ви у нас вимагаєте.
Так, Мажоров Олексій Володимирович, інспектор ДАІ чотирнадцятого нуль п'ятого до вісімнадцятого року. А яке це відділення міліції? Це Тисменицьке? Чи Франківське?
Івано-Франківське.
А ви знаєте, що це Тисменицький район?
Звичайно, що знаю.
А чому ви тут патрулюєте?
Тут вулиця Крихівецька. Бачите, знаходиться, підіть, будь ласка, до кожного.
Ні, це кінець Драгомирчан.
Підіть, будь ласка, до кожного з будинків і подивіться, яка вулиця.
Івано, Івано-Франківськ далі починається там, а ви стоїте тут.
Ми стоїмо тут.
Ви ж порушуєте свої ці.
Ми нічого не порушили, водій. Нічого не порушували. Порушили ви. Ще раз показую вам. Покажіть ще раз свій автомобіль. Бачите?
Бачу.
Бачите. О, о, та, отако, отако, так?
Бачу.
Чітко. Бачите? От ви порушуєте.
А чий це автомобіль?
Я не знаю, чий це автомобіль. Ваш автомобіль. Ваш водій.
Як ви не зна... Якщо ви не знаєте, то що ви. То що ви. Ви користуєтесь реєстратором? Реєстратор є?
Я користуюсь трукам, бачите, трукам. От я цим користуюсь, бачите? О, о, користуюся.
Ну, по... ну показуйте докази порушення.
О, бачите, трукам.
Показуйте над руками докази порушення.
Докази порушення подивимося на відеореєстраторі і на вашому телефоні. Телефоні. О, чудово. От докази.
Чому ви користуєтесь е, приватними відеореєстраторами, які не зареєстровані в міліції і не стоять на, на обліку?
Ви кому даєте запитання? Там є водій, підійдіть до автомобіля, підійдіть до автомобіля і задайте питання водію.
Вам?
Водій. Підійдіть до... Бачите, це є ваш автомобіль.
<laughs> Все, я можу.
О, а давайте попробуємо, знаєте, експеримент проведемо. Там є пасажир в автомобілі. Підійдемо до пасажира, запитаємося, хто водій автомобіля. Ходіть, ходіть.